Всіх вітаю з магазина LC WAIKIKI. У магазинах LC WAIKIKI є відділ Home. В деяких магазинах він маленький, тут великий магазин в торгівельному центрі «Острів», саме в Одесі, але в кожному магазині LC WAIKIKI є якісь речі, ну, ті, що належать до LC WAIKIKI Home. А в багатьох магазинах є і окремо як відділ, не обов'язково окрема кімнатка, а такий відділ. Хочу показати, які зараз є, ну, що є в продажі, і акційні пропозиції. Дуже багато тут прям акцій і на пледи, і на килимки, і на посуд. Буду показувати так все по черзі. Хочу почати з кошиків для зберігання. На жаль, Waikiki не пише розміри, як от зазвичай пишуть розміри, ну, в юски там. 159, до речі, цей кошик 31% знижки, а коштував 229. В такому він турецькому оформленні намальований. М'якенький, і ось внизу так зроблено, як пробка, такий матеріал. Ну, не знаю, як він, от покажу вам іздалека, який в нього розмір. Так і не зрозуміло. Ще ось такий ящик, так добре він зроблений, прям важкенький, із дерева. І на нього знижка, він коштував 529, коштує 289, аж 45%. Ну, не знаю, може десь сантиметрів 30 по моїм відчуттям, але це не точно. Вони не пишуть розміри. Далі акція йде на набір рушників. Рушники у них класної якості турецькі. Написано, що 100% памук, ну, хлопок. 70 на 41 рушник, а другий 70 на 140 і 70 на 140. От не зрозуміло, чому вони не пишуть мені. Тут навіть три рушника, три, але розміри. Розміри у них якось от дійсно. Чи то заклеюють у нас тут неправильно цінник, мені так іще здається. Оці три рушника коштували 759, коштують 599. Далі. Ось такий рушничок на знижці, я вже на нього дивилась, 319 замість 439, от він якраз іде 70 на 140. Отут, значить, найбільший також 70 на 140. Такий гарний колір і дуже приємний, приємний. Такий прям, і він і не грубий, і не товстий, а такий більш тоненький. Ну, в общем, речі в LC WAIKIKI, ось тут в Home, мені подобаються. Сірі такі рушники, також 70 на 140, 359 коштує. Ще в синьому кольорі, от в синьому такий же, як і той фіолетовий, але йде без знижки, 439, 70 на 140.
Тут ще такий, о, на голову, я і не бачила, це хтось зараз поклав, а, без знижки 259, я хочу собі такий на голову. Ну, зручно тут на резиночці і на гудзику вдягати після душу. Ще ось такі кошики у них. Мені здається, це більше як для косметики, тут такі от відділення. Ну, для чого хочете кошик цей. Він коштує 289, а коштував 419. Ось так він виглядає, пухнастий, приємний дуже. <laughs> Це він як складений. От в складеному виді його можна скласти, от він так буде виглядати. Цікавий кошик. Ну, взагалі, waikiki цікаві речі. Ага, у них кастрюлі є на 3,7 літра, 22 сантиметра. Ух ти, кастрюля, waikiki, навіть ніколи і не бачила. І зі знижкою 699, а коштувала аж 1400. І тут все на турецькому або на англійській мові. Ось показую вам, що антипригарне, бачу, покриття. Ну, так, більше нічого не написано. Перекладу немає, така вона важкенька. Не знаю, якщо вийде, відкрила б її. А якщо не вийде, так, ну, мабуть, відкрию все-таки. Ні, вона там так, мабуть, запакована. Хоча й не сильно вона запакована. Я б колір покажу вам, така гарненька, у жовтому кольорі і з таким золотом, і ще й кришка. Ну, угу, кастрюля гарна, за гарною ціною, ще й зі знижкою. Далі тут ідуть келихи такі, склянки 4, з 229 за 4 штуки, замість 599. Велика знижка. Знижка, тому що це була осіння колекція, намальовані гарбузи, може і ця кастрюля, як вважаються у них, ну, скоріш за все, як осіння колекція. Так в неї гарні такі ручки золоті, тут ця штука золота, гарна, мені здається, кастрюля. Ось тут її вже хтось також відкривав. Далі йдуть ось такі, це підсвічник. Так, підсвічник 209 гривень замість 499. Ой, ці червоні я не бачила у них тарілочки. Набір, мабуть, новинка. Ні, знижка 529 за 4 замість 759 гривень. Далі, тут в острові стоїть просто піаніно і весь час хто-небудь грає, тому я нічого не можу з цим зробити. І 479 коштують ось такі 4, 4, ні, ой, зараз відкриємо, глянемо. Таке щось важке тут. Ой, такий набір гарний з чотирьох предметів. Він мені так подобається. Дві чашечки такі під каву, от як в Туреччині люблять з маленьких чашечок пити каву. І два блюдця, і вони ще в різному кольорі. Дуже гарно виглядає, от дійсно гарно. І цей набірчик коштує, нагадую, 429 гривень. Далі тут йдуть у них скатерті. Тут прям такі з китицями, прям як льон натуральний.
Так, скатерть така. А ну-ка, як вона? Ага, скатерть 90 на 90, квадратна, 759. Туреччина. Десь повинен склад, от вони заклеюють, оце неправильно. Ну вона, знаєте, ну дійсно як натуральна така льон. Гляньте, яка гарна, гарно зроблена. Я зі знижкою б її купила, якщо буде на неї знижка. Буває таке, що, знаєте, деякі речі у них дуже популярні, потім знижки і немає на них. 679 також 90 на 90, ось так зроблено. Гарні скатерті. А ці от зі знижками йдуть також в цьому гарбузовому, хотіла сказати, осінньому такому стилі, гарненька, з китицями також. Коштує 149 гривень, а коштувала 379, 45 на 150. Ну, гарна ціна. І гарний колір, приємний такий, приємна тканина. Мені подобається 159 гривень. Така от скатерть. Ну, ще у них от ці речі в home, ну, дім. Мені подобається, як вони роблять їх. Тут іще йдуть, це вже різдвяна колекція, також знижка 45 на 120, 399. Різні, різні декори. Чашечки в коробці, можна на подаруночок. Якщо хто що шукаєте на подарунок, то тут завжди все так в коробочках цікаві. Можна знайти речі. 179, коштувала 249. Ось отака чашечка. Така цікава і приємна якась у неї така текстура приємна. І ще ось така чашечка. Пінгвіни, тут це як більш різдвяна, да, ялиночка. Ось ця коштує 269, на неї чомусь немає знижки. Отака ще чашка, такі гарні, їх іде, ой, класно, як зроблена. Їх іде дві, я бачу, в упаковці. Ось упаковка із двох чашок, так важкенька така упаковочка. Вона йде зі знижкою 229 гривень. Получається, що одна чашка там 110 гривень десь коштує. Ще ось такі чашечки коштують 139 гривень. Ось вони в різних кольорах, блакитна, така синя. Ці дві ось в такому кольорі є, а там в коробці трішки інші кольори. Також є вибір. І так можна для дітей такі чашки на подарунок. О, ось так, хто любить яких героїв, тут можна все підібрати. Вони цікаві завжди колекції роблять. 289 коштує. Там зверху взагалі яка цікава, так наверху стоїть. Гляньте, яка чашка цікава, також на подарунок. Така чашечка коштує, зараз скажу, 529, поки без знижки йде. Коли без знижки, да, у них так дороговато, але потім, коли знижки, то вже так, це у них ланчбокс такий дитячий. Отак цікаво він з Дісней, гарно так зроблений, з цими так закривається. Угу. Класні оці закривачки, зручні.
89 гривень, а коштував 249 такий ланчбокс. От у них такі на знижках речі бувають дуже, ну, класні знижки. Якась там залишається невеликий. Ось, це вже новинка. Мама мія. Не бачила я таких тарілочок гарненьких. Ні, 119 гривень, також зі знижками 229. 229 гривень. Оці такі зручні дерев'яні підставки. Тут 209 гривень. Це у них такі, як, не знаю, що це таке, тарілочка. От не пишуть, що це таке. Не знаю, 209 гривень, може, підсвічник. А ось ці три стоять на блюді, як бачите. Коробочка, зараз подивлюся, скільки це коштує. Три з от такою довгою тарілкою і три маленьких. Все разом коштує 359, це знижка йде. Далі ось такі красиві склянки, дуже красиві склянки. Класно зроблені. Не знаю, мені чомусь в них так Waikiki подобається посуд. Ну, цікавий завжди декор, от дійсно якийсь такий особливий, цікавий. Ні з ким не перепутаєш і не схожий на інші магазини. 209 гривень замість 399. Така ось акція. Тут іще йдуть такі чотири маленькі склянки. Вони тут не стоять так, просто в коробці 209 гривень замість 400 гривень. Ну, 50% десь знижка. Ще такі ланчбокси, ух ти, це скло. Ой, він так зроблений, бачите, на 10, ну, і 10-50 мілілітрів. На 1000 мілілітрів, так ось легше, щоб сказати. І також на нього знижка йде. 229 гривень, коштував 339 гривень. Так він надійно закривається. Ну да, такі. І ще, о, а тут в металевому з такими, ух ти, <laughs> виделка, ложка. Ну, такий цікавий, да, ланчбокс 269, а коштував аж 529 гривень. На 800 мілілітрів такий йде. Мабуть, і температуру буде зберігати довго цей металевий. Такий в золотому кольорі також скло таке важкеньке. Цей меншого розміру 159 замість 249. Чому не написано, на скільки мілілітрів іде? Воно може, о, тут написано 520 мілілітрів. Ось такі ланчбокси дуже гарні, дуже класної якості, приємні такі. Прям мені сподобалось, цей ще один залишився у них великий. Ой, а тут такий графін великий зі слонами, з пальмами, з кришечкою. Кришечка така м'якенька, зручна кришка. Так, він іде, цей графін.
Так, графін. Ціна 289 замість 529. І зараз я подивлюсь, наскільки він іде. Також оце позаклеюють, не бачу. Ну, більше, ну, на літр це точно. Мені навіть здається, що на більше, ніж на літр. Ще ось такі тарілки, як Мама Мія є, La Dolce Vita, також зі знижками 119 гривень. Ще ось такі красиві. Вони йдуть дві в наборі, в коробочці. Гляньте, як гарно зроблена, особливо ця друга, дуже гарна. Так, оцей набір із двох глибоких тарілочок коштує без знижки. Без знижки 269. Особливо ця друга гарна. Така одна, а ось оця друга, ну дуже ж гарно виглядає. І далі ще йде такі тарілки. Це вже окремо кожна тарілочка. Ось така. Прям з такими ручками зручними. 269 за одну штучку. La Dolce Vita знову колекція. Тут немає ціни. А, все, оці чотири всі тарілки La Dolce Vita. Вони йдуть чотири в цьому наборчику. Ось з разними такими і мушля намальована. 499 за 4 штучки. Далі у нас іще ось така чашка в турецькому стилі. Коштує 169 гривень замість 319. Гарні зараз у них знижки. Ой, мені так подобаються оці у них комплекти. Графінчик такий раз. Як треба, так раз водички налив. Чи що там хочеш. Класні такі графіни, вони є в різних дизайнах. Оцей такий яскравий. Цей яскравий коштує 139 гривень замість 269. Може, я собі його і заберу. Так мені подобається він. Я хочу такий графін, зручно так. І ось цей коштує, ну цей мені більше подобається. Скільки цей коштує? Без знижки, да, я так і знала, 339 гривень. Далі у них тут, ух ти, це як для зберігання щось, 149 гривень, колір чорний, набір кухонного приладдя, а коштувало 400 гривень. Ось оці такі великі. Так, Enjoy тарілочка. Тарілочка в наборі дві, я бачу. Іде цих тарілочки глибоких Enjoy. Зараз глянемо, скільки вони коштують. 459. Новинка, мабуть, оце вся. Ну, ось посуд стоїть така поличка, це видно все новинки. Далі Тесті тарілочка. 4 йде в упаковочки. Джамі Тесті, там різні написи. Ні, тут знижка 359 замість 729. Ой, велика знижка. Щось завалилось. Зараз підніму.
Так, далі. Ну, вже так будуть стояти. Ось ці ложки 379, дві в упаковці, які цікаві ложки, ніколи таких не бачила. Оце дерево натуральне, а тут, ну тут пластмаса, а тут дерево. Цікавий дуже. Далі просто такі йдуть 4 глибокі тарілочки в червоному кольорі. Вони коштують 529. Дошки у них є. Ух ти, яка дерев'яна дошка, якісно зроблена. Так, така дошка 699 гривень. Країна походження. Ух ти, дощечка для нарізання Індія. Отак от. Із Індії дошка. Ще ось така дошка менше. 139 гривень замість 289 з ручкою, щоб повісити. Країна походження Туреччина. Ой, а це що таке у них тут цікаве стоїть? <laughs> Слухайте, така цікава штука. Так, 829 гривень дощечка для нарізання. А, тут дощечки, їх 4, і дістаєш отак зручно, да, кожну. Ця під одне, під овочі, під рибу, під м'ясо, під гаряче, і ще йде до неї так, як куди ставити. Так, коробочка для неї. А, ось же вони стоять. Ще такі дощечки на шкіряній ручці. 399 гривень коштують. У них такі цікаві колекції вообще посуду. Ось прям такі чашечки йдуть маленькі з тарілочками і на такі підставки металевій. Набір такий класний, така чашечка. Гляньте, яка маленька, класна. Вони такі, ну, як, ну, такі важкенькі, не знаю, навіть не фарфор, а більше як на металеві схожі. Як ж у нас раніше було, не знаю, жестяні. 729 отакий набір коштує: 4 чашки, 4 блюдця і одна така підставочка металева. Так, 4 чашки, 4 ці блюдця. Всі вони з одинаковими написами. Дуже гарно виглядає. Далі ваза, дивіться, яка. Ваза 339 гривень, на неї 46% знижка. Так, ну що я посуд, різдвяний посуд не буду показувати. Зараз покажу просто, скільки на нього йде знижка. От, наприклад, на ці карусель, скільки вона коштує. Цікаво. Ну, щоб розуміння було, може, хтось хоче купити зі знижками. 959 коштує ось ця карусель, а коштувала вона 1300. Ну, така прям і велика знижка, 26%. Я думала, вони різдвяни будуть продавати з більшою знижкою.
Тут такі фігурки по 149, 29% знижка. А ну-ка, на оці три склянки. Три склянки, 229, а коштували 400, 46% знижка. Ну, та от такі знижки на оцю різдвяну колекцію. Якщо ви, ну, хочете купити зараз, бачите, вона грає, ця карусель, і коштує 959, ще в такому ось є кольорі. Ось така, а то вон така більш зелена. Тут з лусунчика, з лускунчика 439 фігурка, також невелика знижка. Багато, так, піднімаю. Так, бачите, багато тут різдвяного посуду зі знижками. Ось свічка. Ой, класно, як пахне. Ой, як пахне, 289, 24% знижка. Прям як духи. І на це все, на всю різдвяну колекцію знижка. Дуже багато тут різдвяного, келихи. От, наприклад, два келиха ці коштують 400, коштували 500. Я чомусь думала, що вони більше будуть робити знижку на різдвяну, але я помилялась. Так, пледи різдвяні розпродаж 419, 100 на 150. Були 530. Ще ось такі пледи, також як різдвяні, 289 замість 600. От на ці пледи вже краща знижка йде. Так, пледи. Пледи стандарт 100 на 150. Ну, не бачу я, з чого вони зроблені, я б вам прочитала. Тут просто заклеєно це. Далі 439 це як покривало, да, для ліжка, замість 999, от для хлопчиків з цим спайдерменом. Для дівчаток іде з Барбі покривало, 459 замість 399, розмір 160 на 200. Різні є пледи такі. Ось, ну, це теж більш різдвяні. 1000 гривень замість 1799, 200 на 220. Декілька видів. Ну, халати йдуть без знижок зараз. Ось такий 1400 і такий 1500. Отакий легенький ще халат у них тут висить. Ну, скажу вже, скільки коштує, зі знижкою 1400. Пледи далі, ось розпродаж. Тут 700 гривень замість 830 плед 100 на 150. Ось такий пухкий плед 419 замість 600. Далі постільна білизна. Тут простирадло 559 замість 1000 гривень. Ой, такий гарненька ну, ці наволочки 550 на 70, дві штуки, 359. Ось таким малюночком.
А різні тут є малюночки. Що ось такі малюночки дуже гарно виглядає. Ця 319 за дві штуки. Тут знижка ось написано. Так, постільна білизна так виглядає. Тут три речі. Простирадло 200 на 220. Далі 200, ні, тут і простинь, і пододіяльник, і також дві наволочки. Це повний комплект. Котон, бачите, 100% котон написано. І на нього 2200 ціна. Ось такий малюночок буде. Це йде зі знижкою. Є такий в новорічному стилі дві наволочки за 400 гривень. Це зі знижкою. Якось так на постіль у них ціни не низенькі. 229 ще дві наволочки коштують. Так, впала наволочка. Ой, ще тут цікавий в морському стилі. Ось хочу, ну що вони не поміщаються в мене? Помістились. Що це таке у них такі покривала? Це одне покривало таке в морському стилі. Цікаве, дивіться, як зроблено. Ось воно як двохстороннє, да? Класне. Так, це 160 на 220 без знижки, 959. А ось отаке двохстороннє 529 зі знижкою. 759 зі знижкою, 200 на 220 розмір іде. Далі. Тут є щось зі знижками, треба обирати, шукати. Ну, така постіль 899 зі знижкою. Тут іде три одиниці, одна наволочка. Далі пледів дуже багато. Плед коштує 1100 замість 1400, 200 на 220. Такий плед 999 замість 1400, 200 на 220. Далі плед 899 замість 1300. Ну, я от купила, мабуть, коли? У 23-му році, і я користуюсь пледом їхнім. Він теплий і зручний, і взагалі в нього він не линяє, гарної якості. Килимки, дивіться, знижки великі на килимки. Вони були по 200, ну це вже заклеєна ціна, вони ще були дешевше, а зараз по 159 цей килимок 40 на 60. Кольори ось отакі білі, з таким як пісочний, і ось отак от виглядає. Намальовано, як він виглядає. А ось ці 179, знижка на такі килимки. Подушки у них з'явились, я бачу, багато цих подушок завезли, поки вони йдуть без знижок за 1050, 50 на 70. Подушка Туреччина. Якби вони тут не заклеїли, то було б хоча б зрозуміло, з чого вона, чи перекладали б, може вона якась така крута, ця алоє вера, ось щось написано. З алоє вера, може, ця подушка йде. Так, і ось такі подушки цікаві, 829, отака подушка коштує. Дуже багато у них різних килимів. Килими ось такі велком, наприклад. Маленький килимочок коштує 289. Розмір знову таки Заклеїли. Такі килими у них як два, ну, набір із двох килимів, ось малюночок, зроблений 50 на 60 і 60 на 100. Такий килим коштує, ціну обірвали. Так, на нього обірвали ціну. А ось на оцей, ось такий килим 479, 60 на 100. Так, а тут же ось із двох килимів набір. Зараз глянемо. Це взагалі цікавий. Так, від зглазу. І другий ось такий цікавий дуже набір. Зараз гляну, скільки він коштує. Ага, може, теж немає ціни, да? Обірвали ціни. Мабуть, будуть переоцінювати. Немає цін. Да. Бачите, пообривали ціннички. Ну, значить, будуть переоцінювати. Ще тут поличка ось стоїть такий посуд. Покажу цю гарненьку вам чашечку. В неї тарілочка як мушля зроблена. Це такий прям, ну просто, я не знаю, класно, як він виглядає, цей набір красивий. Мені подобається і ця чашка подобається, така колекція новенька, гарненька. Оця чашка коштує ось оця 189, вона йде з коробочкою. Якщо на подаруночок, то завжди класно. Потім ось такий набір, це дві оці тарілочки, як мушлі, і дуже гарненькі, прям з цим діамантом, виходить, чашечки. Такий гарний набір, 399 за 4 речі. Ну, дуже гарний. Він в мене сьогодні фаворит просто в огляді. <laughs> Найгарніше, що я бачила у них за сьогодні. Така ось чашечка. Це як різдвяна, повинна бути зі знижкою. Ну, зимова. Зимова, ні, 359 без знижки. Ух ти, гляньте, чашка з кришкою яка. Ух. А ну-ка, треба так якось кришка прижимати треба краще. Чашка ця з кришкою коштує 249 замість 359. Ну, якось кришка зроблена, буду тут з вами чесною. Ну, не дуже якісно вона прилягає. Тут з кришкою, ну, така кришка краще набагато прилягає, бачите, да? Ось така чашечка, також в новорічному декорі, коштує 399 гривень без знижок. Ці чашки я вже показувала, сніговики, зі знижкою 459 гривень. Я на цьому буду закінчувати свій огляд. Показала вам посуд LC WAIKIKI. Ой, ще отаку тарілку хочу глянути. Гляньте, які у них тарілки є гарні. Мабуть, це набір. Набір, да, набір от із чотирьох тарілок. Він коштує, набір цей зі знижкою 400 гривень, 46% знижка. Є ось в такому кольорі і в такому кольорі. Гарні набори. Мені подобається у них посуд. Ну, тут я не все вам показала, багато. Ще ось такий набір є тарілок із чотирьох. Також знижка 439 гривень. Такі металеві у них тарілочки.
Металева тарілочка така 249 гривень. Ну, прям наверху так зразу і не помітно, що там стоїть. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!